П'ять порад, після яких ваша дисципліна перестане бути для вас каторгою та почне працювати на вас. Перші три поради дивіться в попередньому відео, а ми починаємо з четвертої. Отже, коли за допомогою порад з попереднього відео ви обрали дії, які потрібно робити саме вам для досягнення ваших цілей, тепер вам потрібно визначитися, скільки раз вам потрібно зробити цю дію для досягнення результату. Припустимо, що у вас ціль вирівняти осанку, і уявімо, що ви 100 днів поспіль кожного ранку будете робити вправи для осанки. У вас не може не бути результату. Тому оберіть свою кількість дій та проміжок часу, за який їх необхідно зробити, наприклад, викласти 100 тіктоків за один місяць. І кожного разу, коли ви виконуєте цю дію, змінюйте число на, наприклад, 3 зі 100, 4 зі 100 і так далі. Таким чином, вашому мозку буде здаватися, що досягнути цілі дуже легко, тому що вам просто потрібно виконати одну дію відповідну кількість разів. І п'ята порада може здатися доволі банальною, але якщо ви цього не робите, то ви пройобуєте. І це план на день. Незалежно від кількості справ, вашої навантаженості, не тримайте нічого в голові, все записуйте в план на день. Вже через пару днів ви побачите, як зросла ваша ефективність та кількість виконаних задач. На цьому все, і обов'язково дивіться першу частину, тому що там я видала абсолютну базу будь-якої дисципліни. Ну і звичайно підписуйтесь, тому що у мене блог про досягненняцілей та жіноче здорове ЄБШ.